Розпочалася спартакіада школярів міста Коломиї. Вже традиційно ці змагання стартують турніром баскетболістів. Цього року першість із цього виду спорту провели у загальноосвітній школі номер чотири. До участі зголосилися команди всіх шкіл міста. Детальніше про перебіг змагань далі у сюжеті.
З року в рік баскетбол стає все масовішим видом спорту в Коломиї. Про його популярність свідчить і те, що у спартакіаді школярів міста взяли участь команди всіх шкіл. Зростає і майстерність юних спортсменів. Методист міського інформаційно-методичного центру управління освіти Дмитро Дмитрук вважає, що цей вид спорту один з наймасовіших.
Мета змагань цих – пропаганда здорового способу життя, популяризація баскетболу, виявити кращих учнів для змагань, для участі в обласних змаганнях. Минулорічним чемпіоном була команда гімназії імені Грушевського, другою була загальноосвітня школа номер вісім і третьою стала команда загальноосвітні номер чотири. Ну, цього року, я думаю, команда підтягнулася, буде дуже запекла боротьба.
Минулого року в такому турнірі не було рівних команді гімназії імені Грушевського. Конкуренцію їй склали команди восьмої та четвертої шкіл. Цього року клас команд значно зріс, вважає методист. Тому на майданчику точилася запекла боротьба. У безкомпромісних баскетбольних сутичках тріумфували школярі гімназії, як і торік. Гідну конкуренцію їм склали баскетболісти восьмої школи, які вибороли срібні нагороди. А на третю сходинку п'єдесталу зійшли учні загальноосвітньої школи номер один. За результатами першості буде сформовано учнівську збірну міста. Вона захищатиме честь Коломиї на обласній спартакіаді школярів у Івано-Франківську.